Скоро-скоро розпочнеться купальний сезон. Ось вже баніни, сальватаджі, як же ж це перевести? Ну, ці, що спасителі, спасають людей, роблять уже тренування. От, тренуються група сальватаджі. В переводі ці спасителі, баніни їх ще називають. Вони вже готуються до купального сезону. От група людей. Ось їхні лодки, написано Сальватаджо. І вони вже проходять курс по спасінню людей на воді. Бачите, хлопці, дівчата. Ось ця вся група людей будуть пробувати плавати на оцих лодках. Спасальних лодках. Спасальних. Ну, ви, коротше, поняли. Пальми обсмикані такі стоять. Бідненькі зиму перезимували. Перезимували зиму, вітер їх пошарпав. Бо ж тут же ж на морі вітер дув, дув, і ці пальми шарпав, шарпав. І ось вони такі пошарпані стоять. Але нічого, скоро розпочнеться вже купальний сезон, вийде сонечко, і ці пальми повідходять. І буде холодок.